І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, REYM, і мій друг. Поздоровайся.
Привіт.
Да. Ну, в нього немає каналу, це інший друг, це не. Ну, це не той друг. Ми з ним теж і грали, але без записі. Але Влад, це його ім'я, він дуже хорошо, він буде моїм гідом.
У мене 5 успішних експедицій.
Да, він уже 5 експедицій пройшов. Я теж, я уже раз з ним і грав, і в мене Advanced Beginner, ну, Beginner чи як би.
Тут прыгаем, прыгаем, прыгаем.
Да, я уже тут, я уже теж уже знаю карту, але я і грав дуже багато раз в цю ігру, але проблема в тому, що я не міг її пройти сам.
Так добре, як я.
Тобто Влад — це мій життя, моє серце в цій грі.
<laughs> Я тобі допомагаю просто.
Да.
Кстати, я граю на хард-моді, типа хардкор.
Ні, сам, якщо ви хочете, друзі, в нас в телеграм-каналі ми, якщо це відео набере, ну, 20 просмотрів, то, ну да, це, ну, ладно, якщо це відео набере 20 просмотрів, то ми будемо проходити на хард, а потім на уровні Legend.
Ну, Legend то прям дуже сложно. В тебе плюс один хп і в тебе немає права на ошибку.
Нічого, ми ж хардкор.
Ну, жизни одне хп. Короче, на Royal Accent йдемо. Сюди, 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 сюди.
Да. Ми.
Це новий путь. Це новий путь.
Якщо це відео набере 20 просмотрів, то ми пройдемо на Legend, але без записі ми пройдемо на Hard, ну, щоб отримати зразу Legend. І ми попитаємося пройти. І ми будемо йти самими тяжкими путями. Наприклад, якщо там пише save наліво піти, щоб засейвеними бути, то тут треба буде, то ми будемо йти на тяжку.
Ні-ні-ні, на тяжких іноді вообще невозможно.
Та нічого, не переживай, ми справимося.
<laughs> Я не думаю. Бо там такі.
Ну, якщо буде 20 просмотрів, то нам все, нас вибору не буде. Ай, блін.
Ай. Ну це правда сложніший путь, я вибрав.
Ну нічого. Кстати, я на цьому путі перший раз, якщо чесно. Я завжди сам.
Та я знаю. Ти тільки першу експедицію завершив і тепер.
Да.
А от тут от треба більше пригати. Через те, що тут льод. Ну і от.
А, це то есть тяжкіший, да?
Так, це якраз таки є тяжкіше.
Ми тут будемо на Legend проходити, так що будьте в курсі.
Та не факт, що ще ми на Legend будемо проходити. От тут от сложненько, треба отак.
Ні, ну слухай, якщо зрителі не наберуть цей. Бляха, це треба
20, 20 просмотрів. Я знаю.
Fuck!
Впав? Ух ти йо.
Да. А як це? А, це треба.
Ну, там тяжкенько, там тяжкенько.
Да-да-да-да-да, сюда! Да, все, є.
Обоюдно. Я на хардмоді, і, коротше, у мене дуже тяжко.
А я на нормальному, мені вже тяжко. У мене вже менше половини хп.
А у мене 91.
У мене 37 хп.
Саме головне, то, щоб ти до бейскемпу дійшов. Ну, до бази, коротше.
Так, ну це тут. Це такий документальний фільм буде.
Типа документалка, але ні. Не думаю. Так. Ідемо на цей путь, бо той в тебе ще закритий. Тобі треба завершити 5 експедицій. А знаєш, що я пригаю?
Чого?
Бо в деяких моментах мені треба пригати, а в тобі не треба пригати.
А, я понял.
Через те, що ти на нормал, а я на харді. Тут акуратненько надо.
Я надіюсь, не буде моя дихалка опять. А, ну тут легкотня.
Ой, в мене тут ще й льод.
А, в тебе що, льод падає?
У мене там ще й льод на деяких цих.
Ще й плюс весь екран трясеться.
Та в мене теж трясеться?
Ні, в мене дуже жорстко трясеться.
А, я понял. Все, наконец-то база. Я на тебе почекаю. Все-таки ж ти.
О, ура! Ура!
Якщо б не ти, то я б цю ігру навіть не грав би і не знав, що це така імба.
Ура! Ура, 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 ура!
Та бляха, як ти на хард моді тут пройшов з першого разу, а я на нормальному?
Я просто в паркури дуже добре граю. Ну, в плані. <clears throat> Я в паркури давненько.
Все. Чекай, а якщо я візьму цей помощь?
Ні-ні-ні, помощи даже <clears throat> не буде через те, що нам треба ігрока. Щоб він був в ряді помощи, а то треба мати спеціальний геймпас.
А, блін. А. Почекай, я поп'ю водички.
Опа! Шторм!
А давай зараз підемо в шторм.
Ні, шторм дуже опасний.
Ну ладно, тоді тут переночуємо. Треба води.
Це теж, це типа аваланчі, понимаешь? Сюди йди, сюди, сюди, сюди. Типа майже нічого не видно, ще й плюс буває то, що лідники падають.
Да. Ладно, все, лягаємо спати отут.
Максимум, якщо вони би щось там цю ігру вже би були давно зробили і дуже багато обновлень роблять. Але вони обнов майже не роблять, кстати.
А цю ігру десь. Цю ігру коли зробив примерно?
А, я щас подивлюсь. А, цю ігру зробили приблизно в... А, все. В 2018 році. Прикол?
Ну, слухай, ну даже не знаю. Це... Інтересно, як вона виглядала у 2018-му?
Ну, я не думаю, що вона виглядала там дуже хорошо. Вона була, походу, дуже баганою, вона була дуже такою некрасивою, бо там. Коротше, не проработана, некрасива, щось таке.
Сюди що ти, да?
Да. Ой, завжди, завжди. Да, ти туди йдеш.
Сюди? Ні, сюди.
Туди. Правильно йдеш.
Я вже до кінця, скоро, скоро, скоро. Це вже десь 40 хвилин. Мені так кажеться просто.
Хорошо.
40 хвилин. Уже знімаємо.
Угу.
Так, вот тут вот ты сейчас прыгай на ту штуку. Ой, все.
Нормально.
Право, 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 право. Там лестница є. Справа є лестница. Ну, прямо йдеш, там лестница. Чекайте. А, до нас, короче, зайшла Віталіна.
А, Ріл. Тут пряти?
Нет, нет, нет. А, да. Прыгай.
Нет!
Ти вроде бы вибратися якось можеш. Мені інтересно, зачем Віталіна, конечно, до нас зайшла, якщо вона навіть нам не дзвонила.
Вроде бы.
Ну, ладно, може, вона нам дзвонила, але ми двоє собі говоримо.
Та ні, тут уже фіг виберешся, Влад. Хоча.
Ні, вибратися можна. Але ні, об ліву частину. Ну, для тебе право. От. Та ні, ти не поняв, об лівий бортик ледника. Можна вибратися якось. Ладно. Не можна вроде бы.
Щось треба подумати.
Да-да.
А, от десь от так от. Да-да-да-да-да, щось таке. Та блін. Чого колізію нормально не зробити? А тут уже все, тут стінка.
Почти.
Давай.
Давай, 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 давай.
Да!
Хорош.
Блін, тут пройти нельзя.
Ти не туди йдеш. Там, де, короче, дуже маленьке расстояние. Опа, я походу понял. Де ти. А, ти вже, кстати, скоро закінчуєш игру, прохождение.
Ура! Що, я сюди пряти?
Не-не-не-не. Сейчас вот там є углубление, і по ньому спустися вниз. Вот, алло, вернись, вернись, вернись.
А.
По цій штуці спускайся вниз.
Так?
Да, трошки, да.
Ай.
Вліво, вліво тепер йди. Назад, вліво. Прямо, прямо, прямо. Там, де лестница, тобі до лестницы.
Нет!
Давай.
Фух, все. Скоро. Ще чуть-чуть. Сюда чи туда? Куда?
Трошки підійди.
Тут?
Прыгай, прыгай, прыгай. Вот, все. Гуд.
Зараз, коротше, тобі треба буде спуститися і піти так, щоб там на лестниці було.
А де зараз спускатися? Тут?
Тут спускайся.
Тут? А куди? На яку сторону?
Вниз, вниз.
А вліво чи вправо?
Вправо. Вправо.
Тепер сюди, да?
Да, сюди йди. А, ні, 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 там справа, зверху.
Справа зверху сюди.
Нет, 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 вот це сюди, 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 сюди. Ти далі сюди пройди, а тепер ти вже можеш спокійно собі йти туди.
Далі прямо?
Да, щас прямо.
Сюди чи сюди? Куда?
Що?
Куда, Влад?
Там
Куда дальше?
лестница.
А, лестница.
Вверх. Тобі треба по цим лестницям пропаркурити трошки.
Ну, паркур ми знаємо, що це таке, так що ми не перший раз граємо.
Паркур, паркур! Я вообще удивляюсь, як я це не зміг пройти. Справа, короче, углубление. Спускайся по тому углублению. Вернись.
А, сюди, блін. Не замітив.
И вот, сейчас ты скоро пройдешь.
Да.
Ты уже на пути до победы. Ну, типа, пройти свою другу експедицію.
Як це довго було. Це. <clears throat> Я не знаю, чи це було довгіше першої моєї експедиції, але це було прикольно. Це.
Ні, перша твоя експедиція була набагато легша. І швидше.
Ну, бо то easy. Я на easy.
Ну да.
Да, я вже бачу той літак, на якому буду летіти. Вот він, вот, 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 да.
Да. Ти постав прапор і вже можеш літати.
Ми доведемо, що українці не здаються.
Ну, я, конечно, здався через те, що я здох.
Ні, якщо б я б міг би здатися, якщо б ти здох би. Але я не здався. І це приклад.
Ну да. Так. Все.
Все, вот, наш прапор.
Все. Тепер можна з чистою душою вертатися назад. І я тепер аматеур.
Та-да.
Як?
Типа в тебе дві експедиції. Завершені.
А що стар... стандарт чи приват?
Стандартний, стандартний.
Все.
Ну все, ти зараз вертаєшся до мене.
Я вертаюсь і я сказав, що українці не здаються і ніколи не здадуться.
Начало. Ти пройшов
Все. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Ох.
І починається взлёт. Щось в мене лагає.
Так у мене теж самоліт зупинився.
О, все.
О, все.
Все, я взлетів. Вот, оцей от салон. І я цю ігру рекомендую. Якщо у вас, наприклад, там якась, ну, щось погано, депресія, в цю ігру поіграти зі звуком, бо тут музика, тут ефекти. Це офігенно, це круто, це класно, рекомендую. Ну, а ми будемо закінчувати це відео. Дякую за просмотры. І, ну, мені теж Влад уже сказав тут. І всім пока! Три.